А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи.
У кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ми вітаємо чудову українську поетесу Ліну Костенко з її днем народження. Дякуємо, що ви нас надихаєте. Слава Україні!